Шапочка чалма. Зручно, тепло і красиво. Ось така чалма. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все, хочу всім подякувати за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. І ваші коментарі, і ваші підписки то є моїм стимулом до творчої праці. І ще раз дуже вдячна. Ну, а сьогодні сезон шапок продовжується. І я в'яжу чалму. Для цього я взяла ниточки, в'яжу у дві нитки, ниточки акрил із шерстю, і я вже пров'язала трішки. Для цього я набрала 40 петелічок, і потрібно вгору мені пров'язати 92 сантиметра. Ось так. Ну, продовжую в'язати. В'яжу резиночкою 2 на 2. Ось так. І так зв'язала я довжину 92 сантиметри. Ось так я склала. Тепер потрібно зшити. Склала напополам, ось. І тут потрібно маркером помітити серединку. Ось так. Ось так помітила серединку.
Ниточку відрізала. Ось така ниточка. Одіну іголочку, щоб ще і зшивати. Так, серединка наша. Ось тут. Тепер складаємо навхрест ось так, щоб у нас були рівні частинки. Ось так, зараз перевіримо. Серединка. О, ось так. Зафіксую ще тут поки що. О, перевертаю. І потрібно ось так серединку сюди скласти один край, порівняти. Це у нас резиночка, щоб вона була рівненька. І тут ось так рядом другий край. Ні, трішки отак рівняємо. Тут потім все вирівняється. Ось так. Серединка і оцей край. Ось так. І тут теж маркер поставила. Так, тут просто так потягну. О, цю ниточку, де починали в'язати серединку, а цю ниточку я буду брати для зшивання. Одягаю ниточку в голочку. Ну, ось так.
І мені потрібно зшити ось цю частинку. Для цього потрібно з'єднати дві частинки, ось так. О. І розпочинаю зшивати. Ось так. Протягую ниточку. І з цієї сторонки так само захвачую петелечку. Ось так, стягнула. Далі з правої сторони, з лівої сторони захватила. Ось так, петелечку стягнула. Знову тут петелечку з правої сторонки протягнула ниточку з лівої сторони. Ось так. О. І отак потихеньку і зшиваю. Продовжую зшивати. Хочу вам ще раз показати, як я шию цей шовчик. Ось так. І виходить доволі непогано. Дійшла я до цього краю, зшила. І ось так виходить виворітна сторона. Теж непогано. Ось так. Тепер потрібно закріпити цю ниточку.
Я так до кінця пройду. Ось так. І закріпляю ниточку і переходжу до слідуючого краю шиття. Ось так. Так, рівняємо краї, повертаємо і зшиваємо тепер цю і цю частинку. Ну, щоб ниточку не відрізати, то я буду зшивати із серединки розпочну. Так, продовжую зшивати трошки іншим способом. Ось так. Захоплюю. Таким способом зшиваю. Ось так. Орієнтуюсь по цій стороні, по цих петлях. Їх потрібно дві захвачувати. Так. І ось таким способом виходить.
Так, тепер ці дві. Ось так. І продовжую далі. Дошила я з цієї сторонки, а тепер мені потрібно іще цей край дошити. Ось так. І так зшила я ось тут і тут посерединки. Тепер перевертаємо на лице. Ось. Також зшила тут і ось тут. О. І така чалма у нас вийшла. В'яжіть, і у вас теж все вийде. Це зручно і красиво, ну і, звичайно, тепло. Всім дуже вдячна за огляд мого відео і до нових відео. Всім доброго і хорошого дня!